Пане Олександре, ну добре, а як тоді бути із ухилянтами, які вперто відмовляються приходити в центри комплектації, приміром, для того, щоб звірити свої дані? От як цих людей тоді вишукувати? Ну, якщо вони за законом зобов'язані бути на обліку, а їх там немає.
Так. Ну, це ж і є порядок, який повинен у нас діяти. У нас чомусь терцентр, взагалі держава, всі інші не хочуть виконувати закони і правила, які самі приймають. От дивіться, там написано дуже чітко. А по-перше, терцентр, він надає інформацію про відповідних людей у розпорядженні до місцевих органів влади або до підприємств, установ, організацій. І ці вже органи, вони повинні ходити, дивитися, хто там де живе. Якщо вони виявляють, що хтось живе і не зареєстрований у територіальному центрі, якщо, якщо вони виявляють це, вони просто повідомляють про це територіальний центр. Територіальний центр, він може вже звертатися до органів поліції. Для цього є відповідне звернення, є установлений порядок звернення. Вони надають це повідомлення до поліції, і поліція може доставити до територіального центру осіб, які саме скоїли адміністративне правопорушення. Але для того, щоб це було, по-перше, їм повинні вручити повістку. Тобто спочатку йде розпорядження від керівника терцентру, з повісткою відправляється там на виконком якоїсь ради. Співробітники цього виконкому знаходять людину, вручають повістку, він не з'являється, і після того у керівника терцентру виникає вже можливість звернутися до поліції для того, щоб цю людину доставили до терцентру для складання адміністративного протоколу.
От. Так воно відбувається і повинно відбуватися.